Всім привіт! Це наш черговий випуск новин кіберспорту, і цього разу новин зібралося дуже багато, суттєво більше, ніж завжди, тому без зайвих слів поїхали. Ринкова капіталізація CS2 вперше перевищила 4,7 мільярда доларів. З новинами про те, що ціни в Counter-Strike полетіли вгору, більшість гравців почали продавати свої сети скінів. І це призвело до нових рекордів. Цікаво, чи продовжать ціни рухатися далі вверх, чи все ж таки повернуться на свій звичний рівень. Власне, на мою думку, те, що ми зараз спостерігаємо, це лише нова форма криптогарячки, тільки тепер зі скінами. Декілька великих китів спричинили сплеск, дрібні продавани підтримали цю тенденцію, а компанія Valve по-тихому збирає з усього цього цирку свої 15% комісії. Відомий мапмейкер FMPONE раптом переключився з традиційної для себе розробки мап на створення скінів, та ще й спеціально під колекцію Cache. Хоча ще й досі офіційно не було підтверджено, що ця мапа взагалі з'явиться в змагальному маппулі CS2. З усього цього я можу зробити лише один висновок. Скоріш за все, FMPONE вже насправді отримав узгодження на додавання мапи Cache в гру і, відповідно, розуміє, що тематична колекція – це лише питання часу. Якщо не почати створювати скіни для неї прямо зараз, то є величезний ризик банально не встигнути застрибнути в цей вагон пізніше. У Valve, як і у будь-якої іншої достатньо великої компанії, є інвестори і є графік звітності. Ніхто не буде чекати ще півроку на гарні тематичні скіни. Інвестори вкладають гроші виключно з фінансової зацікавленості. Їх взагалі не має обходити питання того, що якась там колекція в грі ще не готова. Це проблема виключно самої Valve. Якщо вона не змогла виконати цю роботу вчасно, значить, керівництво компанії перестало бути ефективним і значить, інвестувати в компанію стало ризиковано. Звісно, для Valve такий сценарій є абсолютно неприйнятним. Відповідно, якщо гарних скінів прямо зараз немає, то вони просто візьмуть з майстерні якісь рандомні скіни схожої стилістики і назвуть це колекцією Cache. І тут в гру вступає FMPONE. Щоб не втрачати потенційні прибутки і заодно зробити колекцію Cache більш автентичною своїй мапі, він відклав усі справи і взявся за створення тематичних скінів. Звісно, далеко не факт, що Valve візьмуть в колекцію саме його роботи, але якщо в момент дедлайну не буде знайдено кращих варіантів, то FMPONE точно зірве справжній джекпот. Мапа Train стала найменш популярною в маппулі Counter-Strike у цьому році. І це можна зрозуміти, бо карта має далеко не найкращу оптимізацію, тож на слабеньких девайсах люди змушені грати в слайд-шоу. А якщо додати до цього ще й той факт, що гравці в Counter-Strike взагалі не люблять нічого нового, продовжуючи грати тільки Mirage і Dust 2, то ця статистика більше не викликає ніяких запитань. Але маю сказати, що особисто мені оновлений Train подобається набагато більше, ніж його стара версія, і я залюбки граю на ньому при кожній можливості. Але найцікавіше те, що в мережі зараз активно ширяться чутки, начебто мапа Cache від FMPONE має замінити собою саме мапу Train. І, як на мене, це вже взагалі якийсь абсурд. Я не знаю, чи помітили ви, але на мапі Cache FPS ще менше, ніж на Train. Тож який сенс міняти шило на мило? Тим більше, враховуючи той факт, що Train тільки но додали в map pool. За мірками Counter-Strike це було практично вчора. Та і професійні команди вже частіше стали пікати Train, активно вивчають цю мапу, розробляють свої тактики. Тож, якщо Valve дійсно прибере цю мапу на користь Cache, то це буде fail епічного масштабу. Тож висновок тут тільки один. Спільнота Counter-Strike, як завжди, сама не знає, чого хоче, аби тільки поплакати і накинути духоти. Другий сезон прем'єр-режиму триває вже 4 місяці, а актуальна таблиця лідерів так і не з'явилася. І наразі дуже схожа на те, що Valve просто не можуть зробити нормальний античіт. А без нього таблиця лідерів перетворюється в дошку ганьби Valve античіт. Причому дуже схоже на те, що компанія все ж таки намагається якось виправити ситуацію та іноді вносить якісь зміни в налаштування, але чомусь робить цим тільки гірше. Останнім часом все частіше почали траплятися хибні блокування чесних гравців. І в той же час хлопці з команди More Games провели експеримент. Зіграли 5 каток поспіль, в яких читер набивав по 80 фрагів, виключно тільки крізь стіни. При цьому збираючи буквально сотні репортів як від ворогів, так і від тіммейтів, але блокування так і не отримав. От, в принципі, і все, що треба знати про новий Valve Anti-Cheat з його інноваційним штучним інтелектом. Квітень 2025 року увійде в історію Counter-Strike 2 як перший місяць без жодного оновлення з патчноутами. От, в принципі, і вся новина, яка полягає в тому, що немає ніяких новин. Залишається лише сподіватися на те, що Valve не забули про нас, а просто дуже зайняті підготуванням наступного великого оновлення. Звісно, в це не дуже віриться, та, скоріш за все, Valve зайняті виключно лише підготуванням до мажору, але сподівання на краще – це все, що у нас з вами є. А тим часом, щоб у цьому очікуванні не померти зі скуки, спільнота розважає себе сама як тільки може. Зокрема, Arco Digital опублікував декілька власних варіантів дизайну наліпок до Austin Major, і, як на мене, вони виглядають доволі цікаво, сміливо і оригінально.
Як ніяк, це новий стиль наліпок, якого раніше ще не було. Але я рішуче відмовляюся вірити в те, що Valve зробить щось хоча б віддалено схоже. Скоріш за все, вони не стануть ризикувати і тому, як завжди, зроблять абсолютно типові шаблонні наліпки без будь-якої ідеї чи хоча б спроби придумати щось свіже. Дуже коротко про BLAST Rivals, де у верхній частині турнірної таблиці зустрілися між собою команди MOUZ і Falcons. Схоже, що після приєднання m0NESY Соколи почали грати так, як ніколи раніше, і як підсумок, вони вже третій раз поспіль проходять фінал турніру. Нарешті гроші арабських шейхів почали працювати. А щодо фавориту цього турніру, команди Vitality, їм на шляху трапилися Team Spirit. Але французи, здається, цього навіть не помітили. На першій же мапі, яка була піком самих Spirit, перша половина закінчилася з рахунком 11-1, звісно, на користь Vitality. Тож у фіналі турніру ми знову побачили матч Vitality проти Falcons, і це знову був дуже цікавий напружений реванш з повною палітрою емоцій. Але навіть не дивлячись на поразку на першій мапі, Vitality таки змогли вибороти для себе чергову перемогу в свій win streak, встановивши новий історичний рекорд 25 матчів на LAN без поразок, з чим ми їх і вітаємо. Українська команда B8 зайняла третє місце на турнірі MESA Nomadic Masters Spring. На жаль, у півфіналі вони поступились команді BIG, але потім впевнено закрили Chinggis Warriors з рахунком 2-0. До речі, цікавий факт: матч півфіналу довелося розпочинати з 5-годинною затримкою, а все через нестачу нормальних комп'ютерів. Як ви, мабуть, розумієте, організація турніру була на найвищому рівні. А загалом наші козаки продемонстрували цілком хороший результат, забравши з собою 30 тисяч доларів призових. Вітаємо хлопців і бажаємо їм подальших успіхів. Редактор HLTV Гаррі Річардс натякнув, начебто Валерій Біт розмірковує над перспективою свого переходу до команди Falcons. Воно насправді і не дивно, бо у Наві вже давно серйозні проблеми. І хай би як ви не сміялися з мене в коментарях, але я все ще стверджую, що після мажору в Остіні їм точно потрібні будуть решафли. А от Falcons, навпаки, почуваються краще, ніж коли-небудь раніше, і при цьому все ще тільки набирають обертів. До того ж, там зараз грає давній друг Валерія з академки Ілля m0NESY, і в той же час легендарний гравець Magisk, на позицію якого претендує Біт, останнім часом почав трішечки пробуксовувати. Тож складається враження, наче його пікова форма вже позаду, і треба поступово готуватися до ролі тренера. Тож в цьому контексті перспектива переходу Валерія до Фалконів дійсно здається доволі логічно обґрунтованою. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте Про можливий трансфер b1t і чи зможуть Наві нарешті зібратися, щоб цього не допустити? Нагадаю, що ваші коментарі, навіть з критикою, дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!